Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні знову буду знімати відео за тим, що передивилася за останній час. Під минулим відео був досить цікавий коментар з двох частин, на який хочу зараз відповісти, тому що я не змогла це зробити відразу, і в моїй YouTube-студії він наче є, але коли на нього клацаєш, його немає. Саме тому відповідаю зараз. Так, у минулий раз я не затягувала подібне відео. Ну, справа в тому, що зараз літо і досить спекотно, і під час зйомок все перегрівається і вимикається, тому я намагалася не затримуватися і досить швиденько зняти, тому що зараз так трапляється, що мені доводиться десь у підходи 3-4 зняти відео одне, яке може вийти там хвилин на 20, наприклад. Але окей, буду намагатися знімати подовше. І друга частина коментаря була про Відьмака, чи дивилася я серіал, і як мені він був, здається, щось таке, я дослівно не пам'ятаю. Так, дивилася, але я не дивилася третій сезон, який вийшов у цьому році. Чому? А справа в тому, що якщо перший сезон нового Відьмака мені ще більш-менш сподобався, там були деякі питання, але більш-менш мені сподобався. Тим паче, що коли я дивилася інтерв'ю, я їх дивилася дуже-дуже-дуже багато, від початку презентували, ніби історія буде максимально відповідати канону. Тому в мене були певні очікування. Але, звичайно, мої очікування – це лише мої очікування, і ніхто за них не відповідальний, окрім мене. Другий сезон вже був набагато далі від оригіналу, і в мене <laughs> викликало це масу всіляких різних коментарів. Я дуже-дуже бухтіла, і потім ще була новина, що Генрі Кавіл у третьому сезоні востаннє зіграє Відьмака. І як би то для мене це була не найкраща новина, тому що я вже звикла до, власне, такого Геральта, і мені <laughs> вже не хотілося бачити іншого. І так, все ж таки вирішальну роль для мене зіграло те, що якщо від початку казали, що буде наближено до оригіналу, максимально до канону, то тепер кажуть, що буде все далі і далі від канону. І мені це якось не дуже, тому що я фанатка канону.
Тому тут таке, знаєте, трохи спірне сприйняття насправді. З одного боку, наче і знято круто, а з іншого боку, мені не дуже хочеться дивитися і бухтіти, я хочу насолоджуватися процесом. Тому так, проблемка. А після того, як я подивилася приквел, ну це була остання крапка, тому що приквел я взагалі не сприйняла. Коротше, ось такі справи. Тому я не впевнена, що я буду дивитися третій сезон Відьмака, але якщо трапиться диво, і я все ж таки його подивлюся, то я поділюся з вами своїми враженнями після перегляду. Що ж, людина, яка задала мені цей коментар, я сподіваюся, що я відповіла на питання, і якщо є ще якісь, ви знаєте, де їх залишити. Що ж, а тепер перейдемо до того, що я переглядала за останній час, і я почну з серіалів. Я продовжу дивитися лінійку Стартреку і завершила перегляд другого сезону «Дивні нові світи». Все було максимально дивно, насправді мені вже не вперше при перегляді різних хронологічних відвітвлень цього серіалу здається, що вже просто не знають, про що знімати. Тому що не те, щоб ідея себе вичерпала, але ну, це був максимально дивний сезон дивних нових світів. Справа в тому, що щось справді нового ми там не побачили навіть з тої хронології, яку вони планували закрити. І насправді там цікавими були тільки декілька серій. Початок сезону взагалі був присвячений судовому процесу. Але я була рада побачити екранізованих персонажів із мультсеріалу «Нижні палуби».
Сюрприз!
Але оскільки більше все ж таки було присвячено часу соціальним якимось питанням, стосункам, проблемам у взаємовідносинах, було не так цікаво дивитися, на жаль. Коротше, якщо буде третій сезон, то я, звичайно, все одно його подивлюся, яким би він не був, тому що я фанатка Стартреку. Але хотілося б, щоб він був більш динамічний, більш цікавий, якось так. Подивилася обидва сезони «Коли завмирає серце». Якщо хтось не знає, це за графічними романами Еліс Осман, і це ЛГБТ-тематика. Любов, дружба та самопізнання, але я не можу порівняти із графічними романами, тому що я їх не читала, тож порівняти мені ні з чим. Але я знаю, що ця Серія романів досить популярна. У нас є два головних герої – Нік та Чарлі, і вони починають товаришувати після того, як їх саджають за одну парту. Чарлі не має друзів, його цькували за те, що він гей, і Нік не знає, що Чарлі таємно у нього закоханий. Коротше, дружба, переживання, самопізнання і все таке інше. Як на мене, досить легенький серіал. Мені було досить цікаво і я добре відпочила. Наступне, що я подивилася, це був «Гламур». І я його подивилася після того, як побачила відгук на цей серіал в інстаграмі Ольги Мігель. І тоді я подумала, окей, мені потрібно подивитися, і, можливо, з цим серіалом я також зможу добре відпочити. Там мова піде про Марко, який дуже любить мейк-ап, і він здійснює свою мрію працювати помічником у великій престижній косметичній компанії. Ну і так, власне, тут те ж саме про сприйняття суспільством таких людей, як Марко, про ставлення, про, знову ж таки, самопізнання, про дружбу, про підтримку. І це драма і комедія. А от далі я вирішила подивитися серіал за рекомендацією Людмили з каналу Books and Life і перенестися до Норвегії та подивитися детективний трилер. Серіал називається «Вістинг». І це про трудоголіка, прискіпливого, уважного детектива, поліціянта Вільяма Вістинга. І починається все з того, що в його містечку виявляється серійний вбивця, який знаходиться в розшуку і в Америці. Тому до розслідування доєднуються ФБР, вони з Америки прилітають до Норвегії. Там 3 сезони, різні історії, скандинавський колорит, атмосфера Норвегії. Власне, так, скандинави, на мій погляд, досить круто знімають та взагалі створюють трилери. Але це тільки на мою думку. Звичайно, у вас вона може бути інакша. Надзвичайно цікаво, якщо не помиляюся, це знято за серією книжок Йорна Хорста. Я не читала ці книжки, але хотіла б познайомитися вже з книжковою історією, хоча не знаю, наскільки відрізняється від книжок серіал. У будь-якому випадку, навіть якщо не дуже відрізняється, я все одно хотіла б почитати. Наступний серіал, який я дивилася з іншої моєї улюбленої лінійки, це Star Wars. І я дуже довго чекала цей серіал про одного з моїх найулюбленіших персонажів у цій лінійці.
Асока. Це спін-офф Мандалорця, і тут ми зустрічаємося з героями мультсеріалу «Повстанці». Так, то був мультсеріал, він вже закритий, але тепер ми бачимо справжній серіал з реальними героями. І було дуже приємно зустріти знайомих персонажів. Я сподіваюся, що я побачу ще одного персонажа з повстанців, який відправився у невідомість, коли завершився серіал «Повстанці». Але я знаю, що вже відібрали актора на його роль, це, власне, Езра, і я чекаю, коли ж він все ж таки з'явиться. Але, власне, хто ж така Асока, якщо хтось не знає, ви чули щось про Дарта Вейдера? Ну, якщо чули, то, можливо, ви знаєте, що його справжнє ім'я – це Енакін Скайуокер, і він був джедаєм. Так от, Асока Тано була його падаваном колись дуже-дуже давно. І от тепер пройшов час, звичайно, Енакіна вже немає, але є Асока, і тепер ми будемо спостерігати за її пригодами, за тим, як вона буде шукати разом з подругою Езри, власне, Езру та генерала Трауна, який і зник разом з Езрою через Езру. Ну, той рятував свою планету і, власне, можна так сказати, світ. Так от світ знову під загрозою, тому що Траун має повернутися. І переходимо до фільмів. І перше, що я подивилася серед фільмів, це «З любов'ю, Саймон». Мені хотілося щось подивитися із вайбом «Коли завмирає серце», і я знайшла ось це. Саймон живе щасливим життям. У нього прекрасна родина, яка його підтримує та розуміє. У нього є найкращі друзі і взагалі у житті все чудово. Проте у Саймона є таємниця. Є дещо, що він приховує і не наважується розповісти. Та що буде, якщо про цю таємницю дізнається хтось інший випадково і розповість усім, не питаючи згоди у Саймона. І так, це також ЛГБТ-тематика. Далі я все ж таки подивилася фільм «Барбі». І чому я кажу все ж таки? Тому що з якоїсь причини я думала, що може не дивитимусь, потім подумала, та ні, мабуть, все ж таки гляну. І, власне, думаю, що про цю кінострічку вже всі чули, кому не лінь. Я знаю, що було дуже багато думок, комусь сподобалося, комусь не сподобалося, і здебільшого серед тих, кому не сподобалося, просто її не зрозуміли. Отже, що було б, якщо б Усі Барбі жили б десь у Барбіленді, і одного дня якась стереотипічна Барбі почала б втрачати свою ляльковість і почала б ставати все більш схожою на реальну жінку. Що було б, якби для цього їй довелося б залишити Барбіленд та потрапити у наш світ, щоб знайти ту дівчину, жінку, яка вважає її своєю лялькою, та якось виправити цю помилку і стати знову лялькою. І насправді тут підіймаються досить різні питання. Питання краси та, власне, що вважати красою? І чи може все ж таки краса це для кожного своє, тому що це доволі суб'єктивна річ. Відповідність стандартам, вузькість поглядів, сприйняття оточуючих та себе самої, любов до себе та таке інше. Далі подивилася «Чортів красунчик», і насправді я його подивилася через актора, який ще на той момент мав зіграти у «Червоний, білий та королівський синій». Тут ірландська школа, традиційні цінності, спортивна культура та нетерпіння індивідуальності. Саме тому всі, хто виділяється, стають ізгоями. І Нед – той самий хлопець, який не має друзів і який інакший. Ну, бо ж світ завжди випихує тих, хто не вписується в якусь систему та стандарти. Так, і це знову ЛГБТ-тематика. І далі фільм за книгою Кейсі Маквістон, власне, «Червоний, білий та королівський синій». І в центрі подій два хлопця. І перший – це Алекс, син американської президентки. А другий хлопець – це британський принц Генрі. І між ними виникло деяке непорозуміння. Але оскільки вони люди публічні і відомі, то, звичайно, для загалу, для преси вони мають показати, що насправді між ними немає конфлікту, і вони найкращі друзі. І оскільки цей конфлікт може нашкодити майбутній предвиборчій кампанії матері Алекса, то вони мають вдати, що насправді вони найкращі друзі, вони мають вивчити інформацію один про одного та почати їздити один до одного в гості, ну, для того, щоб загал зрозумів, що то було просто непорозуміння, і насправді вони не конфліктують, вони дружать.
Отак починається їхній спектакль для загалу, який перетворюється у дещо більше. Далі було декілька фільмів, які я переглянула з тих чи інших причин. І перший фільм – це «Хроніки хижих міст». Власне, я захотіла передивитися під час того, як готувала добірку книжок у стімпанку. «Хроніки хижих міст» – це серія книжок, створена Філіпом Рівом. І про неї докладніше було в відео з добіркою книжок, посилання в описі. Великі міста на траках пересуваються світом та пожирають міста поменше задля власного існування. Заради ресурсів та палива. Це світ після 60-хвилинної війни та глобальної катастрофи. І що як божевільний археолог-історик з жагою до влади почне збирати зброю старого світу? Можливо, це призведе до ще однієї катастрофи. Хто знає. Передивилася Аквамена. Так, я знаю, що у цьому році, <laughs> можливо, буде друга частина. Кажу, можливо, тому що вона ще мала вийти у минулому році, але потім її перенесли на цей рік. І питання, чи вийде все ж таки у цьому році Аквамен 2, хто знає, але я передивилася першу частину. Просто якось ми спілкувалися з друзями у чаті, і Ліза з каналу Букля каже, що, можливо, потрібно було переглянути Аквамена, і я така, так, мені це потрібно. І я не знаю, чи потрібно ще комусь розповідати про чоловіка напівкровку, що є сином королівським підводної Атлантиди. І, власне, він має зупинити війну між двома світами – підводним та наземним. Але для цього йому ще потрібно знайти певний тризуб і зупинити війну у підводному світі. Читаю зараз «Місто Ембер» Джин Дюпро англійською потихеньку, не поспішаючи, власне, навіть не кожен день. І чомусь вирішила все ж таки переглянути фільм. Ну, тому що за першою книгою була екранізація. І насправді дуже близько до книги. Принаймні, я дочитала зараз десь до половини і поки що більш-менш співпадає. Так, є деякі нюанси, але про це згодом в іншому відео. Якщо хтось не знає, про що ж «Місто Ембер», то це підліткова фантастика, світ після апокаліпсису, я так розумію. Коротше, була якась трагедія, і неможливо було знаходитися на поверхні десь років з 200. І будівники вирішили, що потрібно створити підземне місто, і вирішили ще створити скриньку з керівництвом, що робити після того, як минуть ці 200 років. І останнє, що я була передивилася, це дві частини Персі Джексона. Я знаю, що невдовзі вийде серіал, і мене не дуже зацікавив, можна так сказати, трейлер. Коротше, я трохи упереджена, тому що мені подобалися попередні два фільми, це Персі Джексон та Викрадач блискавок і Море чудовиськ. І під впливом ностальгії я їх передивилася. Так, я не читала книжки Ріка Ріордана, можливо, колись прочитаю. У нас українською вони виходили, але знайти їх досить важко, тому що не всі тома можна знайти у наявності, і в мене їх немає. Але, може, колись бажанок занадто багато, а я на всі свої бажанки, на жаль, одна. І чи потрібно комусь розповідати про Персі Джексона? Не думаю, але якщо раптом ви не знаєте нічого, хто ж такий Персі Джексон, це напівкровка. Ну, знаєте, із серії «За часів древніх богів». Якщо б у Зевса, Посейдона та інших богів були діти, вони б, звичайно, були б напівкровними, напівбогами. І Персі Джексон – це син Посейдона. Є табір напівкровок, і через певні обставини туди потрапляє Персі, він знаходить там друзів, і вони починають переживати різні пригоди. Так, наприклад, хтось викрав блискавки Зевса, і це все повісили на Персі, тому що Зевс чомусь подумав, що Персі допомагає своєму батькові Посейдону скинути Зевса та здобути собі владу. Тому Персі разом зі своїми друзями рушає на пошуки, і де він тільки не був, і у Аїда у підземному царстві, і з Медузою Горгоною познайомився та голову їй відтяпав. Ну і була друга ще частина, де Персі дізнався, що в нього є брат, ще один син Посейдона, але не від людської жінки, а від морської німфи. І він є циклопом. Вони мають вирушити у море чудовиськ для того, щоб здобути золоте руно, яке їм потрібно для того, щоб допомогти Талії, дочці Зевса. Чи дивилися ви щось із цього, як вам сподобалося або ж не сподобалося? Можливо, ви щось цікавеньке подивилися за цей час і вам щось сподобалося, і ви хочете поділитися цим, також пишіть мені у коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!